Доброго дня! Розповім сьогодні про відображення лікарняних та інших видів розрахунку середньої заробітної плати в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплати, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. Облік даних розрахунку ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування та інше. Також передбачений детальний розрахунок податків, наприклад, ЄСВ, ПДФО, військовий збір за типами нарахування та видами податків. В програмному продукті передбачено введення довільних формул розрахунку, довільні варіанти премій, доплат і надбавок, наприклад, надбавки за вислугу років, почесне звання, вчене звання. Також передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплат за середнім. Розрахунок відпрацьованого часу є з такими методами: це за даними табелю, тобто головним є табель, методом відхилень, при даному методі не потрібно вводити табель, і комбінований метод, пріоритетом є табель. Також в програмному продукті передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, також автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів. Розрахунок авансу можна робити одним з методів – це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду, розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо, розрахунок за структурними підрозділами. Також розрахунок виконується по кожній посаді окремо і можливий з різними методами. Тобто, якщо в людини передбачено дві посади, то відповідно до кожної посади можна закріпити конкретний метод розрахунку авансу.
Зараз на екрані ви бачите приклад обробки з розрахунку заробітної плати. За допомогою кнопки «Заповнити та розрахувати» можна заповнити і розрахувати зарплату за усіма або по поточному співробітнику. На вкладці «Нарахування» буде видно повністю перелік видів розрахунку, там, наприклад, оклад, надбавки, премії та інше. На вкладці «Утримання» буде видно, наприклад, профвнески або виконавчі листи. На вкладці «Податки» – це військовий збір, ПДФО. І податки фонду заробітної плати – це наше ЄСВ. Виплата заробітної плати в програмному продукті передбачена міжрозрахункові виплати, тобто можна виплатити відпускні, лікарняні тощо. Наступне – це аванс і заробітна плата за місяць. Перейдемо до лікарняних. Перше, що ми розглянемо, це налаштування виплат Пенсійного фонду України. Нарахування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелом фінансування, що вказані у налаштуваннях обліку за гіперпосиланням налаштування виплат. Тобто, перед створенням першого документа «Лікарняний лист» рекомендуємо створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат ПФУ. Зазначаємо період, установа, КЕКВ, джерело фінансування виплат ПФУ. Також хочеться відмітити, що якщо в налаштуванні виплат встановлено ознаку джерело фінансування ЄСВ ФОП визначати за посадою, тоді в кореспонденції для виду податків ЄСВ ФОП ПФУ буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказане для посади співробітника, за яким було виконано нарахування. Після налаштування натискаємо на кнопку «Записати» та «Закрити». Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листки. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Вибираємо установу, дату та натискаємо на кнопку «Завантажити з реєстру». Підтягнули файл, який ви вивантажили із сайту Пенсійного фонду України по лікарняним, і завантажуємо наш файлик. Після цього натискаємо на кнопку «Оформити» і записуємо документ. Автоматично створяться документи «Лікарняний лист» та з розрахунком.
Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» можливо просто створити документ «Лікарняний лист». В документі є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж документів лікарняний лист, скільки було актуальних посад співробітника на час хвороби. Тож, як ми заповнюємо документ лікарняний лист? Зазначаємо місяць, установу, дату, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності. Вибираємо вид лікарняного листа – електронний або паперовий, причина непрацездатності, дата початку лікарняного, дата закінчення лікарняного. За необхідності заповнюємо додаткові реквізити. Також, якщо працівник оплачував внески менше 6 місяців, зазначаємо для цього ознаку «оплачував внески менше 6 місяців». Якщо потрібно розрахувати середню за окладом, використовуємо ознаку «розрахунок середньої за окладом». Якщо, наприклад, співробітник пішов на лікарняний, і ви були про це повідомлені і не потрібно перераховувати зарплату за минулий період, то зазначаємо ознаку «не виконувати перерахунок ЗП минулого періоду». Після зазначення даних зазначаємо виплата, тобто куди ми хочемо виплатити ці лікарняні, це буде аванс, міжрозрахунок або зарплата. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо, наприклад, роздрукувати розрахунок середньої, натиснувши на кнопку «Друк». Також в програмному продукті передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, такі як відпускні, лікарняні. Зараз на екрані ви бачите приклад, коли в нас є лікарняний і виконується перерахунок минулого періоду. Якщо не буде встановлено ознаку не робити перерахунок минулого періоду, то відповідно у вас з'явиться таблична частина перерахунок минулого періоду та з'явиться сам перерахунок. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок.
Для цього в програмному продукті «Облік бюджетної установи» призначено документ «Заява розрахунок». В документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, на який буде отримано фінансування від Пенсійного фонду України. Особу, яка відповідальна за складання заяви розрахунок та її посаду, це поля відповідальний та посада. Для автоматичного заповнення документа призначена кнопка «Заповнити». Дані на закладках документа будуть заповнені відповідно до даних, введено в інформаційну базу за розрахунковий період документів лікарняний лист. В документ потраплять лише ті документи, які раніше не були відображені в документах заява розрахунок. Також дані документа можливо вивантажити в електронний вигляд. Для цього використовуємо кнопку «Вивантажити» і натискаємо «Вивантажити до ПФУ» та зберігаємо собі в конкретну папку. І відповідно завантажуємо цей файл собі в Пенсійний фонд України. Тож, які розрахунки з Пенсійним фондом України передбачені в програмному продукті? Це одноразові допомоги за рахунок фонду, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів за рахунок ПФУ і вивантаження даних документів, заява розрахунок, файл формату JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» реалізовані різні звітні форми та аналітичні звіти. Тому розглянемо, наприклад, звіт «Аналіз зарплати за джерелами фінансування». Щоб відкрити даний звіт, вам необхідно зайти в підсистему «Зарплата», вибрати звіти «Зарплата» та перейти за посиланням «Аналіз зарплати за джерелами фінансування». За допомогою цього звіту ви зможете вибрати, наприклад, джерело фінансування лікарняних. Вибираємо установу, місяць. Також можемо зробити відбір по співробітнику, підрозділу і навіть посаді. Для цього використовуємо кнопку «Налаштування». Наприклад, ми вибрали джерело фінансування лікарняних, поставили ознаку «Розгортати по нарахуваннях і утриманнях» та зазначили, вибрали, вірніше, співробітника, по якому хочемо проаналізувати нараховані лікарняні. Після зазначених даних натиснули на кнопку «Сформувати» та переглядаємо наш результат. Бачимо, всього нараховано, військовий збір, ПДФО і скільки буде до виплати. Також в цьому звіті ви маєте можливість зберегти даний документ і роздрукувати.
Для того, щоб дані перейшли і відображались в бухгалтерському обліку, тобто в оборотно-сальдовій відомості, наприклад, нам необхідно зробити документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Для цього вам необхідно перейти в підрозділ «Зарплата», перейти за посиланням відображення зарплати в бухгалтерському обліку і натиснути на кнопку «Створити». Зазначаємо дату, установа, період. За необхідності можемо вибрати джерело фінансування, наприклад, лікарняних, і натиснути на кнопку «Заповнити». Якщо ви не будете робити відбір, відповідно, всі дані, які ви розрахували в обробці розрахунку заробітної плати, будуть відображені проводками на всіх вкладках документів відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Як бачимо, на вкладочці «Проводки» є нараховані лікарняні, військовий збір та ПДФО. Після зазначених даних і заповнення самого документа проводимо документ. Після цього зразу можна перевіряти в оборотно-сальдовій відомості наші рахунки, скільки нам потрібно виплатити податків та людині на руки. Також, якщо ви бажаєте подивитись, з якого саме документа тягнеться та чи інша сума, вам достатньо клацнути двічі по сумі і вас перенесе в картку рахунку. Як бачимо, ми перед цим робили відображення зарплати в бухгалтерському обліку, і тут в картці зразу видно. І видно наші кореспонденції. Перейдемо до розрахунку інших документів по середній. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відображати не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а й на нарахування відповідної суми. Якщо обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від 2/3 окладу співробітника. Якщо обрано вид простої оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні 2 місяці. І простій з вини співробітника не оплачується.
Також в даному документі є призупинення дії трудового договору. Для відображення призупинення використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Натискаємо «Розрахувати» та зазначаємо дата початку, дата закінчення та проводимо документ. Перейдемо до розрахунку середньої при документі «Відпустка». Як ми знаємо, відпустка – це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Щоб створити відпустку, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», перейти за посиланням «Відпустки» і натиснути на кнопку «Створити відпустка». Зазначаємо місяць, співробітник, дата, посада співробітника, дата початку, дата закінчення, якщо це основна відпустка, якщо додаткова, використовуємо вкладку «Додаткові відпустки». Зазначаємо номер наказу, дату наказу, вид нарахування відпустки. Зазначаємо, за який період надається відпустка, виплата, зарплата, аванс, міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після цього натискаємо на кнопку «Провести» та можемо роздрукувати і подивитись нашу середню. Також у програмному продукті «Облік бюджетної установи» передбачено відпустку без збереження оплати. Це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Зазначаємо період реєстрації, співробітник, посада, вид відпустки, <clears throat> дата початку, дата закінчення. І проводимо документ. В період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність» із збереженням оплати мобілізація. Для цього зазначаємо місяць, співробітник, посада, дата, дата початку, дата закінчення, вид розрахунку оплата за середнім заробітком, виплата і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Також ви можете вибрати інші види відсутності – це мобілізація або мобілізація без оплати та вимушений прогул. Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ компенсації за середнім заробітком. Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На закладці «Нараховано» Відображається вид розрахунку, нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити як під час авансу, так між розрахунок та в зарплату. Матеріальну допомогу до відпустки також можливо нарахувати за допомогою документа «Відпустка». Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» можливо нарахувати компенсацію за невикористані дні відпустки. Дану дію ми відображаємо через документ «Відпустка». Зазначаємо місяць, співробітник, посада, вид нарахування компенсації, компенсація відпустки. Вибираємо і ставимо галочку «Надати компенсацію основної відпустки», ставимо кількість днів, за який період роботи, виплата, зарплата, аванс міжрозрахунок і натискаємо «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!